Армія держслужбовців України побільшала на сорок висококваліфікованих спеціалістів. Диплом магістра державного управління днями отримали випускники Інституту державного управління Миколаївської Могилянки.
В Могилянці свято. Найвищий рівень вищої освіти – ступінь магістра державного управління отримують сорок миколаївських держслужбовців та тих, хто планує пов'язати долю з роботою на цій царині. Випускники кажуть, за рік навчання в магістратурі отримали ґрунтовні та якісні знання, без яких про подальший професійний розвиток годі й думати.
Я набула дуже, дуже багато нових знань, які мені згодяться в подальшій роботі, і на, на даний час я вже їх використовую в своїй роботі.
Випускники Інституту державного управління Чорноморського університету імені Петра Могили – висококласні фахівці. У їхніх професійних якостях не сумніваються навіть беззаперечні авторитети у справі держуправління.
Хочу сказати, що достатньо, як ми кажемо, підготовки для того, щоб ці працівники виконували свої функціональні обов'язки. У мене претензій немає.
Трієчники не повинні працювати на державній службі, повинні працювати на державу кращі менеджери. І Чорноморський державний університет, Інститут державного управління мають висококваліфікований склад викладачів, які роблять все, щоб ці слухачі отримали сучасні знання і вони могли бути корисні от на своїх посадах, які вони займають і будуть займати.
Інститут державного управління Чорноморського державного університету імені Петра Могили – один з кращих в Україні. Заклад ще раз це довів, отримавши цьогоріч держзамовлення на двадцять фахівців та звання «Флагман освіти і науки України». Заслуги інституту Міносвіти та Кабмін відзначили грамотою та медаллю. Це для закладу є поштовхом для подальшого розвитку та вдосконалення.
В цьому році ми отримали від Національного агентства державної служби державне замовлення на двадцять осіб. Це е, е, ну, такий теж нормальний поштовх для розвитку е, е, інституту державного управління в складі Чорноморського державного університету. А крім того, ми в цьому році починаємо е, підвищення кваліфікації, підготовку по підвищенню кваліфікації державних службовців по європейській інтеграції і по мовній підготовці.
На сьогодні ми маємо дуже потужний кадровий склад, який кожного місяця фактично збільшується і підвищується його рівень. Значить, відбуваються захисти докторських дисертацій, кандидатських дисертацій. Тому ми сьогодні маємо потужний кадровий склад, який може конкурувати з провідними вузами в галузі державного управління. Це Києвом, Харковом, Одесою, Львовом.
На сьогоднішній день Інститут держуправління Миколаївської Могилянки випустив більше півтисячі державних управлінця з найвищим рівнем освіти. Нині майже всі вони працюють в органах державної влади та місцевого самоврядування. Могилянка пишається своїми випускниками, бо каже, попит на них є. Тетяна Черкес, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».